Що я можу сказати? Вроде більш-менш нормально, бачите, залився, все чітко. Да, тут трохи є пробоїни, скажімо так. Але він такий доволі увесистий получився. Ну зараз аж самому інтересно, скільки то. 300 грам, 305 грам. Ну, такий, скажімо так, доволі увесистий. І вже далі на рибалки вже покажу, як його, ну, яку я нитку використовую, бо в мене ще нема. Так треба буде докупити деякої нитки, щоб воно нормально було. І покажу його в дії, як він працює і як ним користуватися. Кому цікаво, підпишіться на канал, ставте лайки, коментуйте. Може, щось неправильно зробив. Я завжди читаю коментарі, завжди радий новим коментарям. Може, щось я можу у вас навчитися, скажімо так. Бо перший раз зробив, ну, як для першого разу, скажімо так, непогано. Там, якщо щось не понравиться, перероблю. Візьму трубку, медну чи латунну, якщо знайду. Всім дякую, всім пока.